Доброго раночку, мої любі друзі. Мій крайній цілий день у Кракові, у Польщі в цей приїзд, однозначно не в останній. Я виходжу зранку, прокинувшись в п'ять п'ятдесят по польському часу, у нас на годину плюс, е- зробивши публікації, репортажі, е- світлини, привітавшись з світом, зробивши morning exercises, ранішню зарядку, справи, я виходжу в цей чарівний день. В цей день без тривог, в цей день з співом пташок, в цей день в обійми з неймовірним королівським Краковом. Я маю щастя жити в одній хвилині від однієї з візитівок Кракова, собору святого Юзефа або Якова в неоготичному стилі, який я бачу з віконечок тераси балкону помешкання, в якому я мешкаю. Спів пташок, квіти, усе чарівно. Це район австрійської доби. Мені нагадує Чернівці, більше, напевно, все-таки Чернівці, тому що Львів більш в похмурих кольорах, гарний, але більш сірий. А тут сонячно і гортензії. І храм святого Якова. Полетіли в новий день. Від лежання, стенання, е- бездіяльності нічого не відбувається. Все відбувається тільки завдяки дії, любові і світлим помислам. Полетіли з любов'ю в цей чудовий чарівний день. Походу, мене зустріли ось ці мої улюблені гортензії, які мені дуже-дуже-дуже нагадують Чернівці. І ось бачите, лавандочка, ось такі квіти, там цілі-цілі кущі лаванди. І такий будинок в ідеально причепуреному стані, який може бути і у Львові, і Чернівцях скрізь, де панувала Австро-Угорська імперія. Ще тихенько, восьма ранку, співають пташки і неймовірний храм святого Якоба або Йозефа. Сонечко зараз дуже гарно підсвічує саме той бік, з якого я рухаюсь. І я зайду в цей сад, сад скульптур. Завтра зранку я вже буду збиратися на автовокзал на вулицю Босяцьку. Сьогодні я хочу провести цілий день в обіймах королівського міста Краків. Літають пташки, е, співають пташки, комашки, дуже-дуже гарно. Сьогодні вихідний день і не так багато людей. А ось туди, вгору цією бруківкою, там сад, ще один великий сад, а туди квартал віл. Адже цей храм був збудований на місці дуже шляхетної вілли з великим садом.
Це сталий австрійський район. Район Подгуже, який е, Подгуже під горою, е, розташований саме під горою, колишньою горою. Адже в австрійський час з цієї гори видобували каміння для того, щоб розбудовувати далі королівське місто Краків, яке в той час з кінця середини дев'ятнадцятого сторіччя до дві тисячі вісімнадцятого року входило до складу Австро-Угорщини. Усе життя. Небагато машин, цвіркуни, неоготичний красень храм, архітектор Ян Зубжицький. І фантастичний ранок. Батько з донечкою на велосипедах рухається під Гуже, під гору. Але гора вже не така потужна, як була раніше. А там позаду ще один парк. І ось такі віли. Я думаю, що я ще прогуляюся саме туди на гору, і це буде окремий фільм. Хоча в мене сьогодні так багато планів, так багато задумок, але все буде. А зараз знову дворик і сад скульптур з храму костелу Святого Якоба. Бігають спортсмени скрізь квіточки. Краків живе своїм чудовим, спокійним життям. А ми знову вкотре заходимо у дворик цього фантастичного храму. Так все ошатно довкола. І ось бачимо будинок тисячу в стилі історизму, тисяча вісімсот сімдесят третій рік, що підтверджує саме панування австрійської доби. І ми рухаємось, милуючись цією атмосферою. Ось тут <laughs> місцями нагадує Чернівецький університет, тому що кирпічна кладка, ліхтарики. Краса, неймовірно блакитне небо, мир і спокій. Якщо рухатись в тому керунку, ось туди, то там буде річка Вісла. Вона паралельно протікає тарма, е, трамвайним коліям. А ми заходимо ось туди, у парк скульптур. Боже мій, як нам повезло, храм відкритий, ми зможемо зайти всередину. Через ці чарівні двері відкриті всі три брами. Ми зайдемо з вами в неоготичний храм святого Якоба. Я тут ще не була. Костел. Римо-католицький костел.
Як же тут гарно! Велич костелу вражає. Немає фресок, барочних розписів, адже це лаконічний стиль неоготики. Ось цим червоним хідником, милуючись бронзовими правдивими люстрами, ми дійдемо до алтаря і до амвонів з лівого боку і правого. Ось така неперевершена краса. Як нам повезло! Дівчатка прибирають, щоб все було гарно. Місця для молитви і старий, старовинний орган. Про орган я читала. Орган привезений з Німеччини, і після Другої світової війни його встановили саме в цьому костелі. Він дуже потужний, дуже гарний. Можливо, ввечері в мене буде час, я потраплю на службу і почую, і зроблю вам запис. А поки що помилуємося, насолодимось атмосферою цього храму. У римокатоликів на службі не стоять, а сидять, і ось ця лавочка не для ніг, а для того, щоб ставати на колінця. Амвони, звідки ксьондз веде службу. Польща – правдива католицька країна. Прихожан ще немає, адже ранок. Я рахую, що це чарівно, що я сьогодні вийшла так зранку на обійми з Краковом. Поляки дуже великі естети і скрізь живі квіти. Це липень, адже липень – місяць троянд. Неймовірна краса храму. Подивіться, яке різьблення. Я не знаю, чи вистачить в мене часу зайти е, у Вавельський катедральний собор, але ми бачимо тут дракон, символ Кракова. Так, про дракон, краківську легенду, я думаю, що буде окрема розповідь. Все вирізблено. От. Виноградна лоза з монодерева. Неймовірними майстрами. Мені тут дуже затишно. Після того, як я зніму цей фільм, я обов'язково тут просто побуду наодинці з Богом, молячись за Україну, за наших воїнів, за своїх рідних і близьких, за щасливу долю кожного, хто є близький для мого серця, янгола-охоронця кожному з нас.
Тиша, краса, затишок, спокій. Ось тут місце, щоб ставити свічки, я це також зроблю. Два злотих. Ось така вийшла неочікувана, але за покликом серця мандрівка, прогулянка і зустріч, обійми з Краковом. Це мій район, район храму костела Святого Якова. І, напевно, це репортаж. Я тут проводжу найбільше часу. Так воліла доля, так воліло моє серце.